Нагадати те, що записано в Божому Слові. Його видали на смерть за наші гріхи. І Він воскрес для життя заради нашого виправдання перед Богом. Оскільки ми, виправдавшись перед Богом завдяки нашій вірі, то маємо мир з Ним через Господа нашого Ісуса Христа. Завдяки Ісусу Христу людина може мати прощення і мати спасіння, яке дає Ісус Христос людині. Кожна людина, яка вірує в Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя, вона буде мати прощення і спасіння. Господь Ісус Христос, Він не згрішив ні в чому, Він не зробив гріха, бо Він пішов за нас, людей грішних.